Дорогі мої брати і сестри, ті, що мене сьогодні бачать онлайн, хоч я вас не бачу, але якщо ви мене бачите і чуєте, значить ви живі і милість Господня для вас обновилася сьогоднішнього недільного дня. Слава Господу! Слава Богу! Дійсно, трошки для нас незвична обстановка, але нам треба служити Господу в тих реаліях, які Господь нас вів. Мені згадується моє дитинство, коли ми вечорами мали цікаві богослуження, вони були біля радіоприймача, де нас, дітей, садила мама в рядок, і в 9 годин мені саме більше подобалося, як Пейсті проповідував. Він так запально говорив Слово Боже. Нам подобалося це дуже, і ми сиділи, потім 10 годин вечора у нас була вечірня молитва, і кожний вечір у нас майже було вдома вечірнє богослуження, хоча того проповідника ми не бачили. Ми його могли тільки уявляти. Я собі уявляв, згідно того голосу, який був Ярла Миколайовича Пейсті, що це був, напевно, такий високий, сильний чоловік з таким гучним голосом. Але десь в році 90-му мені прийшлося з ним зустрітися в Рівному ближче, і я побачив, що він зовсім невеличкий чоловік був. Маленький, ростом такий невисокий, але його Господь благословляв, і це було його служіння. І я розумію, що він був радіопроповідник. Це не проста така річ служити людям, яких ти не бачиш. Одного разу я з одним братом теж прийшов на радіостанцію, він мав там часи проповіді Божого Слова. Він сказав, може, ти хочеш, я тобі віддам свій час, але я подивився тоді, зайшов в ту радіостанцію, я не зміг, кажу, ні, ти вже привичний, звичний, я не маю досвіду по радіо проповідувати, я повинен людей бачити, я повинен з людьми мати зоровий контакт, я вже так сформувався. І я відмовив тоді, кажу, ти вже, брате, проповідуй, я вже просто послухаю. А сьогодні мені приходиться теж проповідувати вам. Я вас не бачу, але надіюсь, ви мене бачите. Хай Бог благословить кожного з нас. Ми з вами є живі. На сьогоднішній момент, на сьогоднішній день нам невідомо, щоб хтось з нас помер. Церква наша за той час не зменшилась, а навпаки трошечки збільшилася. Наш є радість. Я на тому тижні в четвер став дідусем, у нас внук народився. У нас є радість при всіх тих переживаннях, які ми маємо. Господь продовжує нам життя, і нам треба жити. Хай Бог благословить.
І ми будемо звертатися до Божого Слова і читати Боже Слово. Слово Боже, яке я хотів би прочитати сьогодні нам всім, воно написано в 76-му псальмі, 17-й вірш по 21. Це звернення до Господа псалмоспівця, який ім'я його не підписано, хто це є. Але він каже такі слова до Господа. «Тебе бачили води, о Боже, Тебе бачили води й тремтіли, затряслися й безодні. Із хмар лилися води, тучі відізвалися громом, і літали твої стріли. Голос грому твого чути на небозводі, блискавки освітили всесвіт, земля тремтіла і тряслася. Дорога твоя веде через море, стежка твоя через великі води, і слідів твоїх не видно. Ти провів народ твій, немов отару, рукою Мойсея і Аарона». І слідуючий 77-й псалом з 13-го вірша каже такі слова. «Він розділив море і перевів їх через нього, і поставив воду стіною. Удень він проводив їх хмарою, а вночі при сяйві вогню. Він розсік скелю в пустині і щедро їх напоїв, як з безодні. Звелів потокам зі скелі ринути і водам річками збігати. Та вони й далі грішили проти нього і бунтували проти Всевишнього в пустині, і спокушали Бога в серці своєму, просячи поживи для пожадливостей своїх. І говорили вони проти Бога, кажучи, чи Бог зможе в пустині стіл приготувати? Ось він ударив скелю, і вода хлинула, і з неї потекли потоки. Чи ж може він також дати нам хліба? Чи може він дати м'яса своєму народові? Тому-то почув це Господь і рознівався, і запалав вогонь проти Якова, і гнів його проти Ізраїля. Отакі два місця, я ще деякі місця буду читати, але ці місця говорять про те, як Господь вів свій народ ізраїльський, ведучи в землю обітовану, туди, куди він обіцяв їх провести, і ту справу, яку він робив, він робив трошки такими цікавими дорогами своїми. Псалмоспівець каже до Господа і про дорогу, хоча ми знаємо, що Божий народ Господь вів по твердому, по пустині, по землі жаркій, необітаємій, де нікого не було людей, там жили змії, там обітали всякі ті, що жалять людину, скорпіони, змії. Але ця дорога була тверда.
Він їх вів днем хмарним стовпом, а вночі вони бачили перед собою стовп вогнений. Стовп вогнений. І таким чином їх Господь вів до цієї землі обітованої. Але каже одну річ псалмоспівець в 76-му псалмі, що дорога твоя, каже до Господа, веде через море, і стежка твоя через великі води, слідів твоїх не видно. Каже такі слова. Тобто робить якусь різницю. Оказується, для нас дорога, якою Господь нас веде, вона може бути нам знайомою, якою ми ходили не раз, звична дорога, зрозуміла для нас дорога, а може бути і дорога зовсім і незнайома. Орієнтири дорожні, якими ми орієнтуємося, вони можуть для нас бути зрозумілими, знайомими, що ми до них привчені, або можуть бути взагалі і незнайомими, і незрозумілими для нас. Тут взагалі говорить, що дорога твоя веде через море, а стежка твоя через великі води, і слідів твоїх не видно. Якщо рухатися в пустині, навіть самі необітаємі пустині, самі складні для переходу, але там є орієнтири, на які людина може дивитися і може по них направляти свою дорогу. Да, це нелегка дорога, вона досить фізично виснажлива, але коли людина попадає в море, де немає орієнтирів ні справа, ні зліва, ні ззаді, ні спереді, і так само воно може бути неспокійно, і людина попадає в тривогу. Я пам'ятаю, чув такий випадок, що одного разу море бушувало, і один новичок на морі спитав старого моряка, а в яку сторону знаходиться тверде місце хоч від нас? А цей старий, вже бувалий моряк, подивився на цього молодого і каже, саме тверде місце від нас знаходиться вниз 200 метрів, каже. Воно там знаходиться, каже, але нам туди не треба. Тобто не завжди треба боятися цього. Є путі, які треба нам проходити, але ми не знаємо, як там рухатись, як там йти. Сьогодні ми війшли в фазу життя, де нам приходиться жити, і багато чого для нас, можливо, не зрозуміло. Багато чого не зрозуміло. Слово Боже каже нам такі слова. Ісаїя пророк. Ісаїя пророк каже, 13 розділ з 11 по 15 вірш. 13 розділ з 11 по 15 прочитаю. «Я покараю світ за зло і безбожних за їхні беззаконня, і покладу кінець зарозумілості гордих, і принижу гордість гнобителів.
Зроблю людину дорожчу за чисте золото і смертну людину дорожчою за золото офірське. Для цього потрясу небо, і земля зрушиться зі свого місця у люті Господа Саваота у день палючого гніву Його. Тоді кожен, як переслідувана сарна, мов покинуті вівці, повернеться до свого народу, і кожний втікатиме у свою землю, а кого найдуть, буде проколеним, і кого схоплять, той загине від меча. Це саме місце потім наводить на пам'ять автор послання до євреїв, де каже, що Господь каже, сказав, що потрясу не тільки землю, а й небо. Це каже той, який сотворив небо і землю. Це той каже, який має право на це, то той каже, який твердою рукою управляє вселеною і небом, і землею. І небом, і землею. І каже, що я зроблю переміну, я покараю світ за зло. Я в тих потрясіннях зроблю одну справу. Зроблю одну справу, каже Господь. Я покладу кінець зарозумілості гордих і принижу гордість гнобителів. І зроблю людину дорожчою за чисте золото, і смертну людину дорожчу за золото офірське. Каже Господь, я це зроблю. І це буде так, це буде так. І тут каже одну річ, я на це місце звернув увагу, коли я почув одну річ, що сьогодні в Україну повертаються тисячі людей, які ніколи не думали повертатися, яким було, можливо, там добре, або вирішували якісь свої проблеми, не від добра, можливо, поїхали туди. Але сьогодні кордони нашої країни, вони заповнені людьми, які хочуть повернутися. І кілометрові черги стоять живих людей, які просто хочуть повернутися. І це непроста справа. І дійсно це слово збувається. Кожний, каже, побіжить, каже, в свою землю, і кожний повернеться до свого народу, і кожний втікатиме у свою землю. Оказується, біду легше переживати у своїй землі. Оце сьогодні збувається, друзі. Хай Бог благословить, нам треба молитися, тому що цим людям, мені вчора брат один дзвонить, каже, до Тернополя добрався мій син, каже, а далі не знає, як доїхати, а йому треба було аж до Житомира. Я кажу, ну що ж я тобі поможу, а де він є? Десь на об'їзні. То кажу, хай стає на Оріоні і спиняє машину, зараз ніхто не ходить. Вот. Давай зараз щось будемо допомагати йому. Але поки ми бесідували по телефону, то він вже зупинив машину і поїхав додому. Теж повертаються люди. І зараз дороги стали не такі прості, досить це непросто. Друзі, ви знаєте, ми сьогодні введені в таку ситуацію, яка для нас трошечки незнайома. Трошечки незнайома.